Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Закінчили готувати два трактори серії GL. Перший з них це GL221 на 23 кінських сили. Останні роки випуску, власне, серії GL. Пам'ятаєте, ті, що закінчуються на одиничку, тому і 23 кінських сили. Дуга безпека навіс від сонця, грунтофреза і грунтофреза бачу або від серії КЛ, що, скоріш за все, тут стоїть 1,50 м, РЛ, серія ґрунтофрези. Ножі підтерті, але ресурсу ще достатньо, вистачить не на 1 гектар. 1621 мотогодина. Хороший візуальний стан, мінімум потертостей, легкі потертості на капоті незначні. Тут якась, а це навіть не потертість, це якась наклеєчка, що не відклеїлася. Повнофункціональний реверс, коробка U-Shift працює без ривків чітко. Низький, високий режим, 15 км на годину. Оберт на місці з підгальмовуванням колеса, тобто швидкий, супер. І механічно підключається повний привід та оберт на місці. Швидкоз'єм, бачили, задні колеса достатньо карбів, незначні мікротріщини, передні колеса відверто вже підношені, але ще є трішки карбів. І враховуючи це все, візуальний стан і стан шин, ціна 7700 у нас на майданчику. За чудовий технічний стан, хороший, відмінний візуальний стан і трішки підтерті передні шини. 7700, документи, гарантія, все це в комплекті. І наступний трактор, який підготували, GL25, одненький вже проданий на коробці U-Shift, і другий зараз от також підготовлений на звичайній механічній коробці, реверс, 4 передачі і 4 режими. Оберт на місці, вал відбору має 4 швидкості, напрацювання 1543 мотогодини. Хороший візуальний стан, звичайно, він не є ідеальним, не підмальовували Ні переднього моста, ні передні всякі там елементи на шасі і контргрузи. Такі, як ми його отримали, такого вам і показуємо. Так, задні шини, повні карби, незначні мікротріщини, зауважень мінімум. Передні шини також хороші, практично повні карби, але трішки більше мікротріщин. Хоча з власного досвіду і в першу чергу з вашого досвіду наших покупців, відгуків, такі шини ще можуть служити не один навіть рік. Все залежить, звичайно, від умов використання, від того, наскільки активно користуєтеся. І найцікавіше в цьому всьому, ну зараз ще давайте подивимося, яка тут ґрунтофреза. Ґрунтофреза тут не Кубота, ґрунтофреза тут Ніпло або Кобаші, не бачу я. Але й вона є на швидкозйомі на трьохтоці, зручно знімати, і ширина захоплення ґрунтофрези 1,50 м. Немає тут Ніпло ґрунтофреза. І комплект у нас на майданчику. Трактор плюс ґрунтофреза 8000 умовних одиниць. Практично одинакова вартість, 7723 сильний трактор. В чуть кращій комплектації, але оба вони мають гідропідсилювачі керма. Цей має, правда, дугу безпеки і дашок, і новіший, і цей більший і потужніший. Крім того, що різниця в масі десь порядка 100 кг, то на 150 і то на 250, так тут ще різниця в колії. Власне, метр в вузькому положенні, 1,10 м в широкому положенні, і тут можна розширювати до 1,25 м, оскільки 1,15 м в вузькому положенні передні колеса, 1,25 м в широкому положенні, і задні колеса на павуках можна тут від 1,05 м в найвужчому положенні, і зрозуміло, що на 20 см тут можна їх розширити і отримати 1,25 м теж в широкому положенні. Тобто це вже під колію 62 см цей трактор можна використовувати повноцінно. Ось такі два чудові трактори доступні до огляду на нашому майданчику. Більш детальний опис тракторів на нашому сайті. Переходьте за посиланням, яке буде в описі під відео. І завжди раді вас вітати у нас на майданчику в місті Рівне, князя Володимира 112. Приїжджайте, тестуйте, обирайте собі надійного помічника серед безлічі тракторів японського виробництва. Всім успіхів, миру та перемоги нам з вами. До побачення!